お降りの方は合図ボタンでお知らせください。
Всім привітики! Отже, маленька розпаковка і показ того, що я купила в Японії саме з б'юті-сфери, з простих магазинів, але тим не менш це те, що я бачила в інстаграмі в багатьох поради і тому подібне. Тому показую ідеї, що розпакую, щоб були менші пачки і вести було легше. Отже, такий набір масочок, і тут для мене, і для мами Rejuran, це те, що ми маємо, в принципі, у нас, це якісне в нас і популярне. Це, напевно, найякісніші маски, які тут є в цьому списку. Далі Лулун, якась балансуюча маска. Тут набір 7 штучок, здається, чи більше. Вони такі важкенькі, величенькі, теж бачила рекомендації, купують їх дівчата, і бачу, вже і на ринок України їх завозять. Також Лулун Hydra S маска. Тут я прям не вникала повноцінно всі можливості цих масок, але всі вони зволожуючі, підтягуючі, надаючи блиску і тому подібне. І ось ця, напевно, найпопулярніша маска, яку ми <laughs> маємо в просторах інтернету. Якщо ви плануєте подорож в Японію, то всі рекомендації будуть пов'язані з цією маскою. Вона рисова, це саме полотна, є просто, які наносяться. Я взяла такі полотняні. Тут теж їх багатенько, я думаю, штук 10. І ось Made in Japan. Має бути класний склад, воно теж має зволожувати, підтягувати і тому подібне. Потім, коли буду вже користуватися, буду переводити інструкцію правильно і дивитися шлях. Йдемо далі. Є такий в мене фіксатор волосся. Бачила, що користуються японки, кореянки. Тобто це як <laughs> туш, але це фіксатор, щоб от волосечко, коли йдеш в зал, робиш ось такі зачіски, можна фіксувати таким ролером знизу, зверху. Тому ось така справа. І, до речі, це я розпакую, тому що я таку пачку велику пластикову вести не буду. Ось. Хані. Клас. Оу. Клас, дуже класно пахне. І такий стікер. О, клас! Боже, яка це круто. У мене хоч волосся не супер зараз пишеться, але воно одразу його фіксує і робить прилягаючим. Це дуже класно для укладок таких в зал.
Ось такий стік. Hair stick. Так, далі в мене є туші. Я теж знаю, що є популярні туші в Японії. Це ось стандартного типу, стандартних магазинів, ніякі не лухарі. Але мені сподобалися. Я бачила ось таку щіточку, я візьму це на подарунок, не буду розпаковувати. А ось цю розпакую, бо моя туш вже закінчується. Теж бачила тестер в магазині. Звичайно, як в нас в Єві, в Просторі, але японські треба попробувати. Запах такий. Фарбувати не буду, напевно. Бо зараз вже є в мене ланком мій, але щіточка дуже класна. Думаю, має бути базова хороша туш. Клас. Розпаковка здійснена цього. Ідемо далі. Є в нас крем з серумом. Візьму мамі, маленька упаковочка. Нехай маститься, це гарна річ має бути. І є ще в мене крем для ручок. Я ось такий побачила. Мені сподобалась баночка, це ж Шанель була популярна з цією баночкою. Але це якась фірма з Японії. І я її відкрила в магазині тестер. І зараз отак от нещадно. Ага, все, відкрила. В неї неймовірний запах. І це просто настільки класний боксик. Made in Japan теж. Те, що мені подобається, що продукти дійсно зроблені в Японії. І це не те, що супер признак якості, але тим не менше, тут хороша якість продуктів, як вже і в нас. Запах неймовірно класний, такий він clean, hand aqua, aqua якийсь запах, такий свіжий, класний. Були там якісь фіолетові і жовті з лимоном, але цей мені сподобався найбільше. Ідемо далі, йдемо далі. Є в мене дві такі штучки, схожі, крем під очі. Ось такі креми під очі, освітлюючі, щоб вони освітлювали синячки під очима. І насправді це теж популярна річ тут, тому що вони багато працюють. Як я почитала, в них також є з цим проблеми, як і в нас. Хоча, напевно, ми і не стільки працюємо. Візьму оцей для мами упаковочка. Вони однаково коштують, але да, різні упаковки. Цей візьму популярний, я теж бачила в усіх рекомендаціях саме ось цей. Візьму мамі. А ось цей розпакую. Premium Eye Cream. І. Не те, що зараз я маю дуже користуватися ним, але розпакую. І буде в мене вже ось така справа. Я думаю, що це хороша річ. В мене якраз закінчилися. Класна така формочка, зручна. Нейтральний запах якийсь.
Не видно. Ага. Водяна текстура така. Не видно. Нейтральний запах. Класний. Буду тестувати. Так, є. Декілька останніх позицій. Серум з вітаміном С для освітлення шкіри. Я також його розпакую. Його також всі рекомендують у всіх відео. Ту-ту-ту-ту. Отже, ось така баночка. Він прозорого кольору всередині, текстури такої трошки водяної. Ой, він дуже зафіксований, напевно, і не буду його відкривати, щоб він там в літаку не вилився вже. Тому буду тестувати потім з вітаміном С серум освітлюючий. Потім ще прочитаю повністю інструкцію по цій упаковці. Ну, знайду її в інтернеті, а так упаковку викину. Ось така покупка. Дуже популярне молочко для сяєння волосся. Пише, що це медовий концентрат, хоча не думаю. <laughs> Як в мене є медові олійки, популярні наші європейські, але да, всі рекомендували оцю фірму Хані і взяла ось так і повезу воно пластичку. Волосся далі. Фіно від Shiseido, також це, напевно, якась дитяча фірма, чи як правильно називається. Маски для волосся мені потрібно, я сушила кожного дня і волосся вже січеться, тому буду робити догляд такий вдома. Ось така масочка від Фіно, саме з таким рожевим стилем. Так, оці заколки я мріяла знайти в нас, в Україні, десь треба було їх замовляти за неймовірні гроші. Знайшла тут, ось рандомно так от закалувати, і можна собі робити мейкап, коли ти не хочеш, щоб волосся зам'ялось. Дуже подобаються ці прищіпки. І навіть дівчата в нас на фотосесії беруть їх. Тому ось так от повезу. Так, останні декілька позицій. Ось такий класний, я взяла олівець коричневий для брів. І тут же можна сказати, що це для брів фарба. Фарба для брів. Був у мене такий стік, фарбувати брови коричневим. Воно непогано, воно можна, коли робиш мейк, підкреслити. Ось зараз в мене вимиті брови вже. І насправді ось такі стіки. Це фірма Тіртір. До речі, це популярна фірма в Азії. Я бачила у блогерів їх, вони користуються. Ой, яка вона маленька. Це саме... Ого, який в неї сильний колір. Нічого собі. Ого. Так, я зараз зробила щось смішне, але якщо правильно, треба стерти. Тобто, ось так можна оновити.
І ось тут олівчик. Ой, супер, це можна ось тако підмальовувати. Дуже обережно, коли не зафіксоване. Так, я піду зітру і продовжу ще дві останні позиції. Тому такий олівець для брів, коричневий. Так, повертаюсь в кадр. Штука така сильна, тір-тір олівець. І я ледве змила, щоб вже вернути свій <laughs> недоторканий змитий вид брів. Навіть щось трошечки затерла і почервоніло. Нічого, менше з тим. Дві останні позиції. Дуже популярний SPF стік. Всі в Азії користуються оцими стіками SPF. Тут сонце дуже активне і вони тут популярні. Різних видів. Я бачила це в інтернеті. І в мене мій SPF якось там називається, який один мені підходить. Але я думаю, що ці стіки, вони не мають давати жирноти. Так, я дуже агресивно відкриваю цю справу. Ножничками відкрила. Ось такий стік SPF 50. Ой, дуже класно. <laughs> Як дезодорант виглядає. Угу. Так от. Приємна текстура, поки що він дійсно як ролер. Так, продовжуємо далі. Остання, найпростіша, найбазовіша і найулюбленіша позиція – <laughs> Nivea, гігієнічна помадка. Я користуюсь ними без кінця. Якраз зараз зимовий період, і це якраз зимовою тематикою, значить, напевно, вона більш інтенсивна, а губи в мене дуже сохнуть в зимовий період. Тому, я думаю, дуже багато було варіантів тут місцевих, різних помадок гігієнічних, можна було вибрати різні-різні варіанти, але я насправді знаю, що я коли обираю щось рандомне, ну, якщо ніхто не порекомендував і там просто беру, то часто попадаю на те, що мені не підходить, там якась текстура або навіть є гігієнічні помадки з кольором. А ось Nivea вже перевірена в мене, я не знаю, 3-4 стіка було, і це просто базова база, яка супер підходить і завжди в мене є. Взагалі, запах майже немає, нейтральний. Угу. Ось ця текстура та, яка ідеально мені підходить, яка лягає і я відчуваю зволоженість, і потім губи не сохнуть, не тріскають і тому подібне. Це просто must have. Ось такий мій список, огляд продуктів <laughs> з Японії. Якщо ви ще щось знаєте, бачили цікавеньке, пишіть, можемо в коментарях поділитися, в кого який досвід. Всім дякую, я пішла далі.